Продовження відео. Шкода, телефон розрядився, мусив підзарядити. Це ми діло все позакривали. Ми вже поставили моторчик, під'єднали шланг тут до барабану. Обов'язково не забути, тут у нас є такий пластик, аварійне відкриття кришки. Воно мусить знаходитись тут, в пазу. Якщо потрібно кришку відкрити, електроніка не пускає. Беремо будь-що. Де це будь-що взяти? Наприклад, ножик, умовно. І засовуємо сюди і, бачите, механізм працює, відкриває нам кришку. Така от штучка. Далі ми повертаємося до цієї частини, яка знаходиться у нас на цьому місці. Бачимо оцей шланг. Де він є? Оцей він є. Це у нас передній моторчик, качає воду, дає в цей шланг, йде через цей пристрій, що я вам тільки що показував. Далі сюди, і звідси вже через шланг йде сюди. Що у нас тут вийшло? Я випадково її взяв, подивіться, скільки бруду. Зараз я вам покажу. Дивіться, що робиться. Бачите? Це весь бруд спричиняє неприємний запах. Зараз попробуємо його промити. Я його буду ще мити. Я зараз вам покажу. Дивіться, який бруд. Бачите, скільки бруду. Ще набираємо води. Ще робимо такі рухи. І дивимося, що у нас тут є. А у нас тут є дуже багато бруду. Як бачите, дуже.
Будемо мити. Промили ми від бруду. Бруду було дуже багато. Зараз видно. Все є чисто. Чисто. Запах вам не передам, ну, пахне нова річ. Саме головне не розібрати, а назад все скласти. А ця штука знаходиться у нас тут. Мало місця. Вибачайте, сам складаю. От так вона має сюди зайти. Цю стінку треба буде відкручувати. Отак вона тут кріпиться на один болтик. Це підключається сюди. Вода на викид іде сюди. І звідси вже, звідси вже в каналізацію йде. Сюди. Тобто барабан. З барабана сюди. Через цей пристрій. І звідси туди. Будемо ставити на місце. Тут також є теж шланг під'єднується. Цей шланг пішов. Це не він. Де у нас цей шланг пішов? Ну, зараз я не побачу, де він пішов. Будемо збирати. Як бачите, тут сюди стоять мітки. І ця мітка. Ця мітка трошки стерлася в процесі чистки, але тим не менше, отак воно має бути. Максимум одіто. Напроти тої мітки. Тут пішла защолка, мітка, защолка, болтик один. Тут все дуже просто, нема що пояснювати. І вона повертається, ця панель, назад. Тут один болтик. Головне їх не спутати.
Так він наживляється. Зараз поставимо на місце. Далі подача води і задня кришка. І зад у нас зібраний. Тут теж під'єднуємо шланг. Як бачите, є мітка і мітка. Просто таким чином він надівається. Таким чином він у нас вже на місці. Далі цю панель ми можемо зняти трошки, тому що потрібно ставити буде задню кришку. Тут все легко і просто. Підставляється кришка сюди, верхня частина, нижня частина вся прикручується. Збираємо задню кришку. Ще забув. Подача води. Тут, як ви бачите, має бути подача води. Пропихаємо дріт. І це йде таким, має попасти у нас сюди. Таким от макаром. Треба, щоб воно зайшло. А далі тут проворотом ставиться на місце. О! Щолк, спрацювало. Все, воно вже на місці. Далі тут трохи протягнеться, і ця фішка у нас, якщо я не помиляюсь, тут або тут. Ну, це вже треба дивитися по роз'ємах, тут по-інакшому не поставиш, оскільки є дві направляючі зверху. Вона має тут зайти у нас. Збираємо далі. Кришка на місці. По-інакшому її просто не поставиш. Подача води у нас є, готова. Тут у нас злив кліпсою і шланг. Ну, ми ще його не помили. Так. Тепер будемо тут збирати. Ставимо кришку.
Тут внизу є направляюча, на яку треба посадити одне місце, і тут направляюча друга. Далі вона цими пазами заходить сюди. Все перепровіряємо, це на місці, це на місці. У нас фіксатор. І таким макаром ми її просто піднімаємо. Вона защепиться тут на фіксатор, там на фіксатор. І вона сіла на свої місця. Єдине, шланг тут. Шланг тут під'єднати треба. Отак. І тут два болтика, тут великий і ці два. Поставили ми ці болтики. Один, другий. Повернулися до цієї пластини замочка. Наживляємо. І тут у нас ще один болт. Закручуємо. Тут вже все зроблено. Тепер нам потрібно цю гуму посадити сюди. Ось таким макаром. По-інакшому вона не стане. Отак. Має сісти в пази. Поки відключуся, одною рукою незручно. Після того, як ця гума сіла повністю по колу, одягається у нас отаке фіксуюче кільце. Пружинка була тут. Бачите, тут навіть мітка є. Десь одягається пружинкою і просто його натягується. Знову ж таки, одною рукою незручно, але спробуємо. Бачите, треба відключатися. Поставили ми назад пружинку. От вона тут знаходиться. Це кільце обжимає цю резину. Воно все стоїть на місці. Двері тепер можна закрити, відкрити. Все працює. Тепер повертаємося до верхньої частини. Самої легкої.
Повертається лоток для подачі порошку. Ще, ще зарано. Спочатку ставиться ця панель. Отут один гвинтик є, який прикручується тут. Ставиться панель. Панель ставиться таким. Проводок. Зараз підключу проводок. Провід під'єднаний до плати. Тут у нас сіла кришка. Залишається цей гвинтик. Ось таким. Закрутили. І тоді вже повертається панель на місце. Тепер залишається під'єднати тільки верхню кришку, два болтики по бокам і під'єднати шланг. Зливний, і будемо тестувати. Кришка встановлена. Повторюсь, воно тут прикручується один заглушкою і другий заглушкою. Ззаді ще все набагато простіше. Є такі дві направляючі, які просто заходять, і на тому крапка. Під'єднуємо шланг, тут всім все зрозуміло. Тут у нас шланг, отакі от має речі. Отак він засовується. І отаке фіксуюче кільце. Все, він на місці. Все на місці, тільки там закрутити. Так, все на місці. Пробуємо тепер підключити живлення. Звук був, це вже добре. Працює. Програми працюють.
Значить, закрутився болтики в потрібне місце. Даємо подачу води. Ніде не тече. Поставили все на місце, все перепровіряємо, тут закрито. Тут у нас працює. Працює, пробуємо включити стірку. Думаю. Подумала. Пішла вода. Працює. Протікань нема. Всі інструменти, які потрібні для розбору стиральної машинки Miele. Фонарик. Всім добра. До побачення.